Чим нас може вразити компанія, як правильно, Амазони чи Амазони в цій машині?
Амазони.
Що тут є таке, такого, що буде дуже цікаво нашим аграріям?
Зараз. Доброго дня, перш за все, всіх радий вітати на Волині. Звати мене Андрій Бойко, я представник компанії Амазони в Західній Україні. Сьогодні ми вам презентуємо оприскувач. Він не новий в Україні, він вже має дуже хороший авторитет. Це Pantera 4504 HW+. Давайте перше по цьому, що за що відповідає. 45 це об'єм бака, він має номінально 4,5 куба, плюс ще десь літрів 200 на піну, щоб вам не взривало ніякі клапани, щоб розчин був рівномірно, рівномірно заправлений. HW – це машина гідравлічна і широка. Ми дуже давно її чекали. Тобто вона має змінний кліренс від 1,20 м до 1,76 м. Ви її можете підняти. Також змінна ширина колії від 2,20, це колія трактора, до 3 метрів, це колія американських оприскувачів, які були дуже популярні в Україні, яких найбільше. І ця машина може війти як в колію трактора, так і в колію іншого оприскувача. Давайте так по порядку. Кабіна у нас тут стоїть класовська, напевно, всіх виробників купляють дуже, дуже хороша, комфортна кабіна, чудова оглядовість. Двигун Deutz 230 коней. Не дивуйтеся, що так мало, нам він потрібен лише для того, щоб розкрутити гідравліку. Все решта працює на гідравліці. У нас стоїть два насоси мембранно-поршньових. Один насос у нас відповідає за вилив, інший насос у нас відповідає за систему змішування. Прошу зауважити, що система змішування в даній машині мішає не тільки в бочці, а й одразу з бочки і по цілій штанзі. У вас ніколи не буде оцього проходу з неправильним тиском. Зразу ця система DOSPRO, зразу у вас стабільний тиск по всій штанзі. Колеса ми можемо підбирати на ваш вибір, залежно від ваших ґрунтів, від ваших міжрядь. Це все залежить від вас. Як я сказав, бочка має об'єм 4,5 куба. Зараз у нас є нова машина, яка ще не була запрезентована в Україні, але вже була запрезентована в Ганновері в тому році. Це 7-кубова машина, 7-кубова бочка, кому треба більше вносити, більше об'єми. І також штанга в нас може бути до 42 метрів. Зараз розробляється ще більша штанга, але це вже буде в подальшому. Чуть-чуть про штангу, вона дуже цікава.
Штанга називається L3, це така вже, як би то сказати, колись була новинка, зараз вже стабільна. І чим же ж вона цікава? Штанга на 36 метрів найлегша в своєму класі. Вона важить чуть-чуть більше тони. Жодної точки змазки. І як ви бачите, вона металева, вона повністю ремонтно придатна. Ви її можете заварити або щось, ну, щось в тому плані. Також штанга має стабілізацію гідравлічну, вона точно буде працювати вам над рослиною на заданій висоті. За рахунок датчиків, які стоять по штанзі, а ми бачимо по три з кожної сторони, це датчики дистанс контролю, машина може працювати отак, штанга підійматися вверх, а також вона може мати мінусовий кут, тобто дожимати донизу. Вона може працювати на склонах, коли вам треба, коли у вас йде якийсь обрив чи ще там щось, щоб штанга отак працювала. В даній машині тут пофорсункове відключення, може також бути у вас посекційне відключення, це 13 секцій на штангу, або може стояти система AMA Select. Що вона собою представляє? Це 4 форсунки одразу в робочому положенні. І щоб ви дотримувалися правильної чіткої каплі при правильному тиску, вони між собою міняються в роботі. Можуть працювати навіть дві. Також можуть стояти форсунки відстані між собою по 25 в тій системі, якщо вам треба йти низько. Там, допустимо, якщо у вас вітри і вам треба йти над рослиною або над ґрунтом 25 см від землі, це також воно буде працювати. Також система AMA Select Spot може працювати лише по бур'яні. Тобто ви дроном піднімаєте дрон, замальовуєте карту бур'янів, і система буде працювати лише там, де є бур'ян. Тобто поточково доходить, є бур'ян, і лише ця форсунка включається, яка вам потрібна. Не вся штанга, лише одна форсунка, або дві, або три, залежно від тої плями, яка у вас є на полі. Також система може працювати по ряду, це хто працює там картопля або більш міжрядників, може працювати лише по ряду. Якщо у нас там кукуруза, буряк, картопля, соняшник чи будь-що, тобто не всі форсунки будуть працювати, а лише ця форсунка, яка стоїть над рослиною або яка стоїть в міжряді, залежно від того, як вам треба працювати. Також зараз нова система, яка може бути в Пантері, це якщо, допустимо, у вас є якась невеличка пляма на полі, так, щось ви забули прибрати, або не спрацював препарат, або дещо. Є бак додаткового розчину, який має 50 літрів, який спрацює саме там, де ви вкажете. Тобто інший якийсь препарат, який буде сумісний з тим, що в загальному розчині, він спрацює на даній ділянці.
Також, як ви бачите, стоїть така мийка високого тиску, бак для промивки у нас 500 літрів. Коли ви виходите на дороги загального призначення, щоб ви не виносили болото, щоб на вас не сварилися ваші сусіди, ви можете її промити. Хочу зауважити, що машина завжди буде в транспорті. Тобто ви не будете мати претензії, ну, до вас не буде претензій до міліції, тому що машина завжди стає в транспорт в 2,60 і може рухатися дорогами загального призначення без жодного супроводу. Ну, по Пантері в мене все. Якщо у вас будуть ще якісь запитання, можете задавати зараз або вже там при зустрічі після обіду. Ми раді будемо вам надати всі матеріали, які в нас є, також проконсультувати вас. І хто бачить потребу в себе, ну, в своєму господарстві в такій машині, але сумнівається, ви можете звернутися до мене або до представників компанії «Лан». Ми з радістю привеземо вам її на демонстрації, щоб ви в своєму господарстві зрозуміли цю машину як краще, вивчили і побачили, як вона буде працювати на ваших полях. Дякую.